Не дивлячись на те, що індустрії героїв сьогоднішнього випуску немає півстоліття, часом галас навколо них перепльовує навіть найбожевільніші світові новини. Одна з найперших цифрових пандемій трапилась у досить далекому для нас 1988 році. Тоді по мережі ARPANET США почав гуляти великий хробак, або ж хробак Моріса. Названий був на честь свого творця Роберта Моріса. Віртуальний анаморфний поц, підбираючи паролі, наповнював своїми копіями компи користувачів мережі. Таким чином заразив близько 6 тисяч комп'ютерів, походу виводячи їх з ладу та зливаючи дані. Таким чином, збитки сягали приблизно 100 мільйонів доларів. На ті часи це була просто колосальна сума, тим паче для комп'ютерної програми. Творець вірусу добровільно в усьому зізнався, отримав 3 роки колонії умовно, великий штраф та був спрямований на громадські роботи. По факту, то було перше покарання за комп'ютерне шахрайство. В цілому, епідемія черв'яка Моріса послужила достатньо непогану службу комп'ютерній безпеці. Адже саме після атаки великого хробака компанії розробників задумались про те, що після введення неправильного пароля було б непогано робити паузи. Сам же Моріс не згубився, не помер і не став кремлеботом, а цілком спокійно зробив після того кілька успішних проєктів у сфері ПО. До речі, як знаєте, я не просто так знімаю Майнкрафт машиніми. Прикол в тому, що на базі Майнкрафту можна робити нереальні речі. Знімати повноцінні серіали, машиніми на будь-яку тему, чого вартий один лише Redstone. Якщо ж в плагіни та моди залізти, то взагалі здуріти можна. Або ж, наприклад, самому створювати ігри на платформі Майнкрафту та грати разом з друзями. В цьому вам допоможуть мої друзі з GoITeens. Курс по майну навчить тебе планувати свій час, працювати в команді, творчо підходити до завдань та знаходити цікаві елегантні рішення, керувати проектами, обґрунтовувати свою точку зору та презентувати себе і результати своєї роботи. Хочу зазначити, що у цій школі майже немає теорії, приблизно 20%. Всі інші заняття відбуваються на практиці в ігровому форматі. Тому одразу ж після першого уроку ти зробиш видимі перші успіхи. Після ж навчання зможеш сам реалізовувати свої ідеї та почнеш будувати кар'єру в IT-сфері. Окрім того, у них в Діскорді весь час проходять різноманітні активності та конкурси. Тут абсолютно кожен бажаючий може взяти в них участь. Тому залишу посилання на Діскорд сервер та на пробне заняття в описі під цим відео. Якщо цікаво, то дуже рекомендую спробувати. У квітні 1999 року віртуальний світ дізнався про щось набагато страшніше. Смертельним для інформації операційних систем тайванському вірусі CIH, здобув який відомість під поетичною назвою Чорнобиль. Кумедно, так? В мережу той був запущений 26 квітня. Інфа досить не потрібна, проте най буде. Річ у тім, що той не тільки знищував файли на жорстких дисках користувачів, але й пошкоджував систему BIOS, що само собою заважало банально перевстановити Windows або ж хоч якось запустити до моменту вже не працююче відро. Адже без перепрошивки BIOS зробити це було просто нереально. Коротше, близько 500 тисяч ПК пішло в тильт, як і більшість майстрів не тямущих, як то лагодити. До масового розповсюдження свого вірусу тайванський студент Чінінхао трішечки потренувався та безтурботно заразив комп'ютери рідного університету. Коротше, як з'ясувалось надалі, нічого поганого студент не хотів накоїти, а вірус, як завжди, був зроблений для приколу. Причому за масового зараження він переживав так сильно, що навіть публічно вибачався перед користувачами китайського інтернету, адже той постраждав більше всіх. У 2000 році студент був заарештований, однак після спокійно звільнений. У травні того ж року в комп'ютери вже понад 3 мільйонів користувачів по всьому світу через електронну пошту проникнув цього разу філіппінський вірус. Мав він дуже мімімішну назву I love you, однак очевидно, що зроблений був далеко не для зізнань у коханні. З цікавістю користувачі відкривали лист та через деякий час виявлялося, що важливі файли на їх машині або знищені, або безнадійно зіпсовані.
Притому досить хитрий вірус маскувався під текстову програму, розпізнати яку було дуже важко. Причому лише тому, що файли вірусу мали подвійне розширення. Шкоди наніс приблизно на якихось там 10 мільярдів. На той момент, до речі, це був рекорд. Проте одним з найрозповсюдженіших мережевих придурків, використовуючих вразливість захисту Windows, став Conficker. Запущений був у мережу в листопаді 2008 року. Всього за 2 місяці той заразив близько 12 мільйонів комп'ютерів. Злодіїв знайти було досить непросто, я б навіть сказав нереально, оскільки творці цієї бандури оперативно міняли сервери, з яких розповсюджувалась дана зараза. Гидота, до речі, могла також проникати в комп'ютери через інфіковані флешки. Що воно взагалі таке? Conficker міг вимикати оновлення захисника Windows, а також блокувати доступ до сайтів антивірусного ПО, через що було просто неможливо отримувати актуальні бази даних. Головною ж незручністю було серйозне сповільнення роботи ПК. Це, думаю, очевидно, адже черв'як на всі 100% навантажував процесор, не даючи тим самим працювати компу. По ходу діла робив мережеві атаки з інфікованої машини. Однак, у чому відмінність Конфікера та інших раніше згаданих вірусів? До сьогодення досить стрімко поширюється буткіт Backdoor Win32 Sinowal. То, звісно, не I love you, але назва просто epic. Цей завантажувальний вірус прописується у систему та бере її керування на себе, причому на рівні секторів дисків, викрадаючи найчастіше ключі шифрування та передає розробнику особисті дані. Підрахувати точні збитки поки немає можливості, та ось чому. Щонайменше кілька років антивірусні програми були не в змозі його побачити. Коротше, там явно дуже-дуже багато мільярдів буде. Увага, питання. Як, на вашу думку, виглядає король електронного спаму? Знайомтесь, це фістинг. Ну, в сенсі Фесті. Так, з'явився він на світ у 2009-му. Коли точно, невідомо. Щоденно розсилав десь до 2,5 мільярдів емейлів з 250 тисяч IP. Щоб ти розумів масштаб всієї тієї жесті, коротше, він генерував 25% всього світового спаму. Типу, це капець. Щоб погіршити розпізнавання, розробники забезпечили свою програму шифруванням. Таким чином, пошук антивірусними програмами не мав сенсу. По факту, побачити його мало шанси тільки велике сканування, котре мало хто та вкрай рідко робить. Зараз ми розглядали віруси, які псують щось цифрове. На відміну від більшості, вірус Stuxnet приносить шкоду не віртуальній, а реальній інфраструктурі. Той проникає в цифрові системи керування та влаштовує диверсії, причому не аби-де, а на промислових та інших важливих об'єктах, до прикладу, на електростанціях та в аеропортах. Взагалі, вважається, що Stuxnet був розроблений американцями та ізраїльтянами для шкоди ядерній програмі Ірану. Однак нашкодити він встиг, очевидно, усім поспіль. Розповсюджувався він через USB-накопичувач та діє в комп'ютерах під керуванням різних версій Windows, хто б міг подумати. А от для банкірів справжнім кошмаром став вірус Карбанак, котрий в 2014 році наробив шкоди українським, американським, швейцарським, голландським, японським та руським банкам на спільну суму в 1 мільярд доларів. Не те, щоб для них це занадто багато, але явно неприємно. Карбанак діяв повільно, але впевнено. Спершу той збирав дані рядових робітників банків, до яких потрапляв через вкладення в електронних листах. Після, впроваджуючись у верхи, виводив великі суми. Справа в тому, що від проникнення в систему банку та до вдалого виводу може пройти від 2 до 4 місяців. Саме тому його не помічали. Далі розмова піде про той самий вірус, який чув майже кожен Ну там, може, старший брат, бабуся, блогери з інтернету явно розповідали про вірус WannaCry. Так, більш ніж 500 тисяч користувачів комп'ютерів буквально плачуть через цього гада. Назва так і перекладається. Хочу плакати. З'явився він у травні 2017 року. Найбільш розповсюджений він в Індії, Україні та Росії. Він, як ти вже здогадався, чи то може навіть знав, шифрує вміст ПК. Після чого на екрані з'являється інформація, де той вимагає гроші для розблокування. Пам-пам, хто б міг подумати, що могло би бути якось інакше. Проникає в систему через відкриті TCP-порти ПК. Даний хробак є пофігістом. Справа в тому, що він не обирає жертву по якимось відзнакам, а тому паралізує роботу як звичайних користувачів, так і різних установ. Так, WannaCry став причиною затримки важливих операцій у декількох лікарнях Великобританії. В Мордорі ж на деякий час була паралізована онлайн-діяльність сотового оператора Мегафон та МВД Рашки. Хоч черв'як сам по собі сліпий, проте WannaCry може свідомо використовуватись хакерами. До прикладу, в тому ж 2017 році за його допомогою були скоєні хакерські атаки на мережу інфраструктури Сбербанку. Проте, на превеликий жаль, були вдало відбиті. Хоча, враховуючи те, що сказали росіянські ЗМІ, вважати можна, що атака була відбита отрицательно. Досить цікаво, що блокувальник був написаний не з нуля. WannaCry є модифікацією Eternal Blue, вірусу, написаного для потреб американського агентства нацбезпеки. Американці ж у розповсюдженні цього вірусу звинувачують спецслужби КНДР. Московія ж звинувачує США. В той час як у Microsoft все не так однозначно. Там заявляють про спецслужби різних держав. В цілому, з абсолютно того ж розряду впливає вірус Петя. В 17-му році, 27 червня в Україні та згодом в інших державах почав розповсюджуватися вірус-вимагач. Як і WannaCry, той блокував доступ до даних, проте вимагав за розблокування $300 у біткоїнах. $300! 300! В СНД, здається, в 70% населення комп'ютери дешевше коштують. Вірусняк розповсюджується, як і всі шкідливі програми, через спам-листи. Перші версії вірусу Петя маскувалися під резюме. По кліку на нього відкривалась Windows-програма, яка вимагала права адміністратора. Якщо неуважний користувач погоджувався, то програма-завантажувач перезаписувала завантажувальну область жорсткого диска та показувала синій екран смерті. Здавалося б, потрібно перезавантажити комп'ютер, проте ні. На цій конкретній стадії жорсткий диск не зашифровано було. Тут дані можна було врятувати. До прикладу, якщо вимкнути комп'ютер та підключити жорсткий диск до іншого. При тому, що ні в якому разі не завантажуватися з нього, запустити вінду через інший диск та просто скопіювати файли. Після перезавантаження Петя запускає програму, яка маскується під утилиту CheckDisk. Жорсткий диск на предмет помилок вона, звичайно ж, не перевіряє. Адже в той час, коли то має відбуватись, відбувається шифрування, а не перевірка. Причому, як встановили вчені з Malwarebytes, не повністю, а частково. Після процесу шифрування комп'ютер показує червоний екран з повідомленням: ви стали жертвою віруса-вимагача Петі. Там же пропозиція заплатити $300 у біткоін. Причому інструкція, як то зробити, була на сайті в Dark Web. Коротше, що я можу вам сказати? Не ходіть по лівим посиланням та не давайте права адміністрації всім підряд. Хоча, якщо хочеш, щоб тебе леший драйв, то в цілому можна. Дякую Валерії Легосу за допомогу з перекладом. А також всім, хто підтримує мене матеріально на трансляціях та на Патреоні. Не забувай писати коментар, тицяти вподобайку та підписуватись на канал. Адже чим нас більше, тим ми сильніші.